На саміті миру не досягнуть прориву у війні. Таку думку в інтерв'ю виданню «Штерн» висловив канцлер Німеччини Олаф Шольц, який підтвердив участь у форумі. За його словами, конференція в Бюргенштоку в кращому разі приведе до прямих переговорів між Україною та РФ. Ні в кого не має бути надмірних очікувань, вважає глава німецького уряду. Крім того, Олаф Шольц висловив розчарування через відсутності бажаної реакції європейців на його заклик збільшити постачання зброї України. Ще недостатньо тих, хто наслідував приклад Німеччини, заявив Олаф Шольц. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, ви вже з нами? Доброго вечора.
Так, вітаю, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, говорять багато вже, погодьтеся, про цей саміт миру, чого нам від нього очікувати і чи будуть справді досягнути якісь консенсуси. На ваше бачення, чи зможе це консолідувати цивілізовані країни і загалом держави у світі на позиції того, що Україну треба підтримувати?
Ну, Україну і так підтримують. Я особливо там якихось нарікань з цього приводу не можу сказати. Ми отримуємо допомогу меншу, ніж то хотілося, звичайно, але я оцінюю зараз рівень її спроможностями саме західних країн. Ну, в першу чергу, європейських. Звісно, що американці могли б давати більше, але в Америки якась там своя лінія і стратегія війни Росії проти України, і вона часто з нашими запитами не збігається. Єдине, що можу поточнити, Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, в принципі, не заперечив використання зброї Сполучених Штатів Америки для ударів по території Росії, по інфраструктурних об'єктах. Ну, принаймні, він дав зрозуміти, що це рішення за Україною, тому тут якесь певне зрушення є, і це, як кажуть, для нас, в принципі, приваблива історія. А так то взагалі країни нас підтримують в межах того, що вони можуть і розраховувати те, що вони нам всю зброю віддадуть, ну це було б не зовсім справедливо. Бо навіть от поляки зробили заяву про те, що вони не можуть дати нам систему Петріот додатково, бо їм треба самим боронитися. Вони реально стоять перед загрозою російського нападу. Це треба розуміти, друзі, це є така проблема. Вона мені теж не подобається, ця, знаєте, риторика. Ми можемо дати стільки, скільки можемо, бо більше не можемо. І інші країни точно так само вчиняють. Згадайте історію з Грецією нещодавно. Приблизно така сама була позиція у греків з системою Петріот. Вони її не віддали нам, тому що вони вважають, нам вона більш потрібна. І на рахунок підтримки, ну дійсно, все ж таки Україну підтримують. І глобальний саміт, про який ви говорите, це буде не про те, хто скільки як підтримує, а про те, як завершувати війну Росії проти України. А на сьогоднішній день немає в усіх бачення цьому, тому що Європа і інші країни в великій мірі залежні від російської економіки, від російської сировини, і вони вбачають в першу чергу необхідність і доцільність співпраці саме з Росією і отримання звідти великого профіциту. Бо економіка Росії, вона хоч і зараз перебуває в такому певному періоді стагнації, але чого лише вартують ті вуглеводні, які є серйозним стратегічним інструментом впливу на всю геополітику в світі. І цим визначається багато в чому позиція багатьох країн по відношенню до Росії. Той же самий Китай, країни глобального півдня, про які ми говоримо, та навіть і Німеччина, задана вами, Олаф Шольц і Польща, про яку я щойно говорив, вони ж продовжують торгівлю із Росією, пряму або посередковано через треті країни. Тому, коли вони говорять, що там ми не досягнемо якихось результатів, просто через те, що вони не готові пожертвувати власне своїми бізнес-інтересами, державними на увазі, у співпраці з Росією. Але війна дійсно є фактором серйозного виклику перед їхніми виборцями. Їм треба буде ухвалювати рішення, які припиняти. Хоча для багатьох, до прикладу, поляків, німців, французів вона нібито далеко, але ж вони стурбовані. Давайте говорити відверто, що є ті, хто не дивиться новини, та й в Україні вони є. Чого заради правди ті ж, ну, себе обманювати. Є хто там не бачить війни, бо вона далеко. А в Європі то тим паче. І є ті, хто зважає на виклики, які стоять сьогодні перед їхніми країнами. І саме це є також стимулом для формування якихось певних позицій на цьому саміті. І саміт стане лише першим етапом формування якогось документу і напрацювання спільних позицій для того, щоб зменшувати оцю залежність економічну від Росії, зменшувати такий спосіб спроможність їхню виготовляти достатні зброї, або ж знаходити інструменти переконувати Росію просто припиняти як мінімум активну фазу війни. Як мінімум. Про це буде йти мова. І це може стати предметом перемовин на глобальному саміті. Тому Шольц говорить, що очікувати швидкого рішення після цього саміту не варто. Бо дійсно, аби ми просто не будували собі завищених очікувань від цього заходу. Бо я бачу, така певна риторика є, але вона, ну, не можу сказати, що вона превалює, да, інформаційному просторі, але принагідно поточнюємо, щоб ті, хто нас слухає, чує, дивиться, то вони розуміли, що цей глобальний саміт миру – це не про завершення війни, це лише, скажімо так, перший формальний саміт, який започаткує цей процес. І будемо лише сподіватися на те, щоб він якомога швидше здійснювався, щоб він в періоді був коротшим, максимально коротшим, і щоб ми дійсно вийшли на якесь розуміння того, як ця війна може припинитися.
Просто в інформаційному просторі Росії все більше говорять про ці перемовини так само. І говорять, що на землі вони там да, оцю ситуацію, тобто залиште нам окуповані нами територію рашистами і тоді щось будемо робити. Україна на таке ніколи не погодиться. Але з іншого боку є інформація, що ця нова от напад, цей плацдарм, який вони строють, будують на Харківщині, це вже може бути так само, ми можемо вам це віддати, типу Путін скаже, а те залишайте. Ну, тобто це як вже буде карта, цей плацдарм. Що стосовно Росії, пане Валерію, наскільки вони загалом готові до перемовин? Мені здається, що це маячня якась, вони хочуть все загарбати.
Справа в тому, що те, про що ви зараз говорите, ті тези, так, вони нібито були у великому письмовому інтерв'ю Путіна виданню Сіньхуа китайському напередодні візиту до Китаю. Але там він про там якісь території віддати, якісь лінії фронту, він не говорить жодного слова. Там немає.
Ну, цього немає, це вже з інших, ну, типу, це вже з сьогодення, скажімо так.
Але коментар очільника Центру протидії дезінформації Коваленка з цього приводу був про те, що дійсно Росія, вона завжди переслідувала за таку ціль. Загарбання територій, якісь обміни, лінії розмежування і таке інше. Ну, ми знаємо, добре знаємо про наміри Путіна. Тому те, про що не пише Путін, це не означає, що він того не робитиме. Якраз тут треба поточнити. І для розуміння ситуації, то все ж таки Путін робить не випадково такі заяви про переговори напередодні візиту його до Пекіну, тому що в моєму розумінні все-таки Сі буде схиляти Путіна до або зменшення інтенсивності війни, або до переговорів на якихось умовах. І зараз вже через те Путін формує свою переговорну рамку. І звернемо увагу, що він саме в цьому матеріалі говорить про так званий китайський мирний план, де першим пунктом записано дотримання суверенності території всіх країн світу відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй. А це фактично опосередковано Кремль зараз визнає те, що Україна є суверенною і територіально недоторканною в межах 91-го року, тому що про ООН мова йде. Я не думаю, що ті, хто писали в Кремлі це письмове інтерв'ю Путіна, не знали про це. Це швидше тиск дійсно Китаю на Росію. Але Росія намагається, і Кремль загалом, я скажу так, колективний Путін, намагається сформувати свою переговорну рамку напередодні візиту до Пекіну. Тому що Пекін буде тиснути на Росію, однозначно. Пекіну зараз дуже важливо відновлення економічних зв'язків. Це, до речі, пише Путін у цьому інтерв'ю, стаття, ну як правильно назвати, давайте інтерв'ю будемо називати. Він там пише про якісь 4 програмні засади, які були озвучені всі разом із Шольцем під час візиту останнього до Пекіну, який відбувся десь приблизно місяць тому. Але конкретно ніяких там 4 пунктів не виділялося, але там говорилося про послаблення санкційної політики, збереження логістичних економічних зв'язків, про промисловий потенціал, відсутність шантажу, ну і, звісно, гарантії безпеки. Росія хоче для себе гарантії безпеки, вона боїться. Але яких саме гарантій безпеки, ймовірніше за все, мова йде про гарантію збереження чинного режиму на Росії. Тому що Путін багато пише про те, що Росію хочуть знищити, пошматувати і таке інше. Для них це серйозно дійсно сьогодні виклик, для Росії виклик. І аби не вдаватися до ядерної риторики, до речі, жодного слова про якесь там використання стратегічного озброєння не було, тому що Китай цього не любить, він це не переносить. Згадаємо лише візит Сі Цзіньпіна у березні 23-го року, до речі, про нього Кремль пише у цьому матеріалі, де Сі переконував Путіна не розміщувати тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Тому діалог буде непростим. А те, що Путін говорить про переговори, це означає про наявність якихось домовленостей європейських лідерів, маю на увазі Макрона, Сі Цзіньпіна, Олафа Шольца, Урсули фон дер Ляєн із Пекіном про можливий початок переговорів, але з позицій, з яких, ну, поки що складно мені сказати, але цей трек, ймовірніше за все, обговорювався.
Ну так, але ж ми розуміємо, що на певні речі Україна точно не піде. І те, що, ну, ми все це прекрасно розуміємо. Пане Валерію, ще ось новина. Сталася подія надзвичайна у Словаччині. Стріляли у Фіцо, у їхнього прем'єра. Що ви можете сказати з цього приводу? Це ж достатньо серйозно. Ну, на такого політика такого рівня стріляти, це, ну, ви самі розумієте це.
Ну, звісно, інформації поки що не так багато. Є офіційне повідомлення про те, що Фіцо перебуває в важкому стані, але, ну, на це вже швидко відреагували на Росії. Зокрема, пропагандистка Маргарита Симонян заявила про те, що вчинено замах на того, який говорив, що так звана СВО почалася внаслідок розгулу українських неонацистів. Так вона говорила, мабуть, про нас і говорить про нас. І, мовляв, у Путіна іншого виходу не було. Ось так працюють, мабуть, українці. Вона звинувачує нас уже в цьому. Є реакція і від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона засуджує цей акт, називає його мерзенним, бажає Фіцо здоров'я і розцінює цей замах як замах на демократію в Європі. Ну, дійсно. Але, друзі, все-таки давайте ми з вами, ну, нагадаємо, хто такий Фіцо. Фіцо, по-перше, відзначався проросійськими поглядами. Можливо, саме через це Маргарита Симонян і робить такі заяви. Або Фіцо виступав проти відправки словацьких солдат в Україну. Згадаймо, якими жестами він супроводжував збір словаками коштів на боєприпаси для України. Як він це назвав, я не хочу це говорити у вас в прямому ефірі, бо Нацкомісія, мабуть, вам винесе попередження за це. Ну і окрім того, він 24 квітня схвалив реформу суспільного мовлення і ліквідувавши там мовник один телеканал, який називається Радіо і телебачення Словаччини, фактично закрили, і там були масові акції протесту. Тобто Фіцо дуже неординарна, непересічна і контроверсійна постать у політиці Словаччини. І якщо хтось думає, що не знайдеться хтось, хто може вчиняти замах на його життя, протестуючи проти політики Фіцо, ну я хочу сказати, що це не так. І він має низку таких друзів сьогодні у Європі. Це Орбан, це Вучич. Ну, хоча зараз Сербія займає трішки іншу позицію, вона намагається не просто нейтралітет триматися, а більше бути прихильною до Європи. То це все вказує, що самі громадяни країн Європейського Союзу не дуже вітають отакі проросійські погляди їхніх лідерів. Якщо хтось в країні все-таки зумів зорганізувати політичні процеси таким чином, щоб привести таких політиків до влади, то це не означає, що вони там будуть довго перебувати. Я все ж таки хотів би ще раз поточнити, що ми не зможемо забрати у незгідних із політикою їхніх лідерів право на протест. Інколи в такий спосіб дуже радикальний. Так, дуже радикальний цей спосіб, звісно, але це серйозний сигнал для всієї Європи про те, що скочування до якихось там автократичних способів правління, до авторитаризму, до проросійськості, ну, навряд чи буде сприйматися в Східній Європі. Я особисто бачу це за цим. Ну, за цим бачу саме такі мотиви. Принаймні політика Фіцо на це вказує. Хоча, звісно, можуть бути і інші випади в інших країнах проти тих самих проєвропейських політиків, демократичних, відмінних від Фіцо і Орбана. Тому поки що слідкуємо за цими подіями, але те, що нас уже сюди притягнули за вуха, я навіть не виключаю, що завтра Кремль скаже, що це Буданов безпосередньо сам організував цей процес замаху на життя на Фіцо. Ну, принаймні, чекаємо офіційних заяв.
Ну і, в принципі, швидкість, з якою методичка прийшла, да, <laughs> вона вражає.
Так.
Симоньян моментально відпрацювала. Ну, це такі от речі. Пане Валерію, дуже вдячний вам за відповіді, так, і за своє бачення, що ним поділилися з нами.
Навзаєм.
Дякуємо вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».